Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, завершився товариський матч між Жироною та французьким Монпельє. Нічия три три, мої любі друзі. Да, тут ви рахунок не бачите, але я вам кажу, що нічия три три, мої любі друзі. Ось такий суперматч у нас видався. До речі, за Жирону дубль оформив Артем Довбик, плюс ще забив е, Вану Мальєхо, ось е, забив Вальєхо за Жирону. Ман, Ман, Ману Вальєхо забив за каталонську Жирону. Ну, що ж, три три, дуже хороший поєдинок. Спочатку Монпельє першими забили, потім дубль оформив Артем Довбик і перший тайм був за Жироною. А в другому таймі французи відігралися, потім на вісімдесят першій хвилині забив Ману Вальєхо, вивів Жирону вперед, але в кінці поєдинку французи рахунок зрівняли на вісімдесят п'ятій хвилині. Таким чином, бойова нічия три три зафіксована між каталонською Жироною та французьким Монпельє. А, ну що ж, рівний був взагалі поєдинок. Да, Жирона провела вісімдесят п'ять атак, до речі, Монпельє шістдесят сім атак провели. Тут Жирона більше позиційно атакувала. По вісім ударів, вісім ударів у Жирони, вісім ударів у Монпельє. Але у Монпельє з восьми ударів шість в площину, у Жирони з восьми ударів п'ять в площину. Ну, в принципі, рівна статистика. Що тут ще й казати, да? чотири два за кутовими на користь Жирони, п'ятдесят чотири на сорок шість це володіння також невеличка перевага за Жироною. Ну, в цілому, да, Жирона більше трішки володіла м'ячем, більше позиційно атакувала, але в цілому, якщо ми беремо моменти, якщо ми беремо взагалі якість гри, то вона була рівною. Дуже хороший матч, три три. Жирона продовжує готуватись до сезону Іспанської Ла Ліги та до Ліги Чемпіонів. Монпельє також готується до французької Ліги один. Ось, е- ну що ж, по Жироні, да? Ще, що Жирона нас дуже сильно цікавить, тому що там грає Артем Довбик, а Віктор Циганков, да, який, на жаль, Віктор Циганков, на жаль, травмований, на жаль. Ось, е- Артем Довбик сьогодні оформив дубль, дуже красиві голи забив Артем. Ось, да, да. Е, можливо, ця Жирона, вона, <clears throat> ну, скажімо так, е, покинула команду. Савіо покинув команду ось на днях Манчестер Сіті його підписав, да? Хоча він не так належав а, манчестерцям, да? Ось, команду також покинув Девід Блінд. Ой, господи, перепрошую. Команду покинув Аліш Гарсія, Девід Блінд залишається в Жироні. Аліш Гарсія покинув команду, Савіо і Ерік Гарсія. Да, Ерік Гарсія покинув команду. Він був в оренді, але Жирона хоче таки повернути Еріка до команди. Ерік Гарсія, він дуже ключовий був футболістом в минулій кампанії. Да, дуже ключовий футболіст команду покинув, але команда підписала Доні ван де Бека, який, на жаль, також не зміг дебютувати через травму. А, ось, ну, в цілому, я ж кажу, В цілому, мої любі друзі, я думаю, що ці Жирони великий потенціал, навіть ось ці два поєдинки, до речі, товариських Жирона зіграла. Перший матч був в один один, зіграли з місцевою командою також. Ну і сьогодні три три нічия з Монпельє. Угу. Просто дуже доволі сильною командою. Монпельє ж це дуже сильна команда, і справді. Вони Франції там показували доволі таки хороші результати. Жирона мені сьогодні подоба-, подобалася. Тобто команда організована і в атаці, і в захисті. Ну, не знаю, мені якщо, ну, мені, не знаю, як вам, мої любі друзі, мені особливо матч сьогодні дуже сподобався. Як Артем Довбик ось свої голи забив, як він відкривається, як він бачить поле, як він ось ці зони. Ну, скажімо так, ну, людина відчуває, да, коли треба забігати. Ну, тобто Артем Довбик неймовірний нападник. А, і я дуже за нього щасливий, да, я дуже за нього щасливий. Забити навіть в товариському матчі, забити два м'ячі — це дуже-дуже важливо. Дуже-дуже важливо, як для центра форварда. І Артем Довбик показав, показав свою силу, оформив дубль. Ось, тому молодчинка. Молодчинка. Ну, взагалі сьогодні Жирона, я ж кажу, непоганий матч провела. Да, на жаль, не вдалося перемогти, да. Тобто Жирона вигравала в рахунку двічі. Двічі. Каталонці вели в рахунку, але не втримали перевагу, да? Ось, але я ж кажу, я ж кажу, Жирона молодці. Вони молодці. Хороший матч, дуже сильний матч, якісний матч. Тому мені, мені сподобалося. Мені сподобалось. Ця команда Жирона, вона і надалі буде, звичайно, ще прогресувати. Ця команда буде становитися тільки з кожним матчем все сильніше, сильніше. Не подивимося на Жирону в наступній кампанії іспанської Ла Ліги. З нетерпінням вже чекаємо. До речі, наступний матч Жирона проведе з Еспаньолом двадцять сьомого числа. Потім знову французька команда Тулуза, тридцять перше число, потім Наполі, дев'ятнадцята тридцять, Ньюкасл дев'ятого числа, двадцять перша тридцять, Борнмут. І все. І п'ятнадцятого числа дебютний е- сезон. Е- бачите, нелегкий календар, Реал Бетіс, Атлетико Мадрид. Е- причому два матчі підряд будуть виїзними. Тому старт сезону нелегкий буде для Жирони. На стадії Мантіві, наприклад, каталонці зіграють двадцять дев'ятого числа. Нелегкий календар, нелегкий календар, але Жирона вже, наприклад, в минулій кампанії показала, що це дуже сильна команда. Французький Монпельє. Французький Монпельє, який продовжує підготовку.
Ось там у них Саутгемптон, Сент-Етьєн, Фіорентина, Кан, Майнц. Ну, а потім вісімнадцятого числа матч з Страсбургом, потім Париж на виїзді. Ну, нелегкий календар, враховуючи те, що Париж е, буде на виїзді, да, на Парк де Пренс. Е, тому нелегкий календар. Нелегкий календар, звичайно, що буде у французької команди. Ну, добре, друзі, я вам дякую за увагу. Жирона Монпельє три три. Дуже щаслив за Артема Довбика. Жирона молодці. Будемо дивитися ці команди, будемо за ними вболівати за цю команду та будемо стежити, будемо стежити, що буде далі. Я вам, друзі, дякую. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.